Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх один від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч у нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і мене прийняли, нагий, ви мене одягли, хворий, ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагленим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим, чи в тюрмі прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті в вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі ви не навідалися до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спрагленим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішня неділя В нашому календарі має дві назви: М'ясопусна неділя і неділя про страшний суд. М'ясопусна неділя – це нагадує нам старі часи, коли люди постили дуже строго. І м'ясопусну неділю, а через тиждень почнеться Великий піст, і в м'ясопусну неділю люди вже припиняли вживати в їжу м'ясо. Тобто цей тиждень, наступний, який чекає нас, вже би не мали вживати м'ясних страв до їди. І тому називається м'ясопусна неділя, відпускається м'ясо. У латинських країнах, католицьких латинських країнах Латинської Америки справляють так звані карнавали. Слово карнавал походить від латинського слова карніс – це є м'ясо, валє – прощай, прощай м'ясо. Тепер вже таких постів нема таких, але хто би хотів спробувати зробити так, як воно би мало би бути в теорії, то це би вже ми мали від завтрашнього дня у їжу не вживати м'ясних страв. Оце називається м'ясопусна неділя. А друга назва «Страшний суд» – це походить від того, що в Євангелії на службі Божій читається уривок Євангелиста Матея про страшний суд. Коли Син чоловічий прийде в славі своїй, всі ангели з ним, він сяде на престолі і буде судити всі народи. Треба сказати, що в нашому житті дуже багато несподіванок. Кожен з вас переживав якісь несподівані вісті, новини. Були різні, були і радісні, і сумні. І треба сказати, що життя і наука Ісуса Христа теж є повна несподіванок. Насамперед, єврейський народ очікував царя, Спасителя, переможця, героя, який прийде і визволить їх від римської окупації, поверне славу Єрусалимському храмі, і вони будуть так, як Давид і Соломон правили, так і будуть вони тепер будуть 12 поколінь Ізраїля, будуть керувати всім світом. От. А Ісус Христос прийшов і каже, що Він цар, але цар не від того світу. І його будуть зневажати, катувати будуть його, а пізніше він помре як на хресті, як злочинець. Це є несподіванка. Друге, тоді панував закон око за око, зуб за зуб. А Христос прийшов і каже: любіть ворогів своїх, добро чиніть їм.
Ще одна несподіванка. В єврейському народі вважали, що багатство – це є Боже благословення. Хто багатий, це є ближче до Бога, Бог його любить, Бог його благословляє. А Христос прийшов і каже, що легше верблюдові через вушко голки пролізти, як багатому попасти в Царство Боже. Знов таки є несподіванка. А сьогодні, у сьогоднішньому Євангелії Христос каже, що Він присутній є у кожній людині. А особливо та людина, яка перебуває в лікарні, та людина, яка є нещаслива у цьому житті, та людина, яка перебуває у в'язниці. У Північній Африці була епідемія. Дуже багато людей вмирало. А в тому районі, де найбільше лютувала епідемія, лікар був, який вважав себе атеїстом, і був богослов-місіонер, який задумувався над питаннями, чому існує несправедливість, чому існує така нерівність між людьми, вирішував дуже складні богословські питання. Той лікар, він не брав гроші за лікування. Для нього найбільшою радістю було те, коли людина ставала здоровою від своєї хвороби. І тоді запитання постає, хто з цих двох людей був ближче до Бога? Напевно, що ближче до Бога був той лікар, який робив добро. Ближче до Бога, якого він не знав, на жаль. Але він стояв ближче до Бога, ніж той місіонар-богослов. Хоч би ми не знали, які ми позакінчували вузи, інститути, університети, а Христос нині каже, що ми повинні, живучи серед людей, ми повинні бути не байдужі, а повинні бути чутливі до чужої біди, до чужих страждань, до чужого горя. Христос каже, що треба відвідати у в'язниці. Він не каже, що йдемо, розвалимо всі в'язничні мури, визволимо тих людей, щоб не було в'язниці. Він так не каже. Людина, природа людини спорчена первородним гріхом, і тому в кожній країні є в'язниця. Я пригадую, що в 90-х роках є така у Європі країна Ліхтенштейн. Це, може, така країна завелика, як нашого пів Івано-Франківська, може, трошки більше. І ми, коли їхали через ту країну з нашим хором, ми там питали, скільки людей у в'язниці. Одна людина. Одна людина перебувала в тій країні у в'язниці.
Але все-таки до тої людини треба було прийти. Треба було відвідати ту людину, яка потребувала людської присутності, людської спільноти. Про неї думають, про неї пам'ятають, про неї згадують. Далі Христос каже відвідати у лікарнях. Так. Він міг прийти і оздоровити всіх, і лікарень би не було. Але все ж таки хвороби є. І завдання, і особлива риса християнства є та, що ми, живучи в людській спільноті, ми повинні бути співчутливі до людей. Одна вчителька на уроці релігії дала запитання дітям. Діти, скажіть, які найбільші проблеми зараз вирішує цивілізація? Відповіді були різні. Одні казали безробіття, другі казали інфляція, треті казали кліматичні зміни, багато сміття є у навколишньому середовищі. Ще інші казали тероризм, війни і так далі. І тоді вчителька питає далі, а що ви зробили, щоб зменшити це? І одна дівчинка каже, ну а що ми можемо зробити? Це така проблема, це понад наші сили, ми нічого не можемо зробити, кожен, зокрема. Але задумаймося, християн є більше як мільярд на земній кулі. Якби кожний християнин зробив те, що вимагає сьогоднішнє Євангеліє, то певно, що ця проблема була би набагато менше гостро стояла у суспільстві. Християн є більше як мільярд, то якби кожний християнин на своєму місці, окремому своєму місці робив то, що він зможе зробити, не вимагати від нього якихось глобальних вирішень, якихось питань, але якби він зробив менше смітив, менше відвідав хворого, порадив того, кому треба, допомогти тому, це було б набагато більше ефективніше. І тому Ісус вказує, що Він не вказує, Він не закликає нас вирішувати ті глобальні проблеми там з кліматичними змінами, чи з тероризмом, чи з війнами. Ми цього, це не під силу нам. Але кожен на своєму місці мав би зробити те, що він може зробити. І так, як нас, християн, є багато, то якби кожен християнин так зробив, то, певно, світ був би набагато кращий. Сьогоднішнє Євангеліє ще каже, вказує на таку особливість, що є людська справедливість, але є і Божа справедливість.
Людська справедливість – це люди приймають закони, але є якісь хитрі, розумні адвокати, що вони знайдуть прогалину в тому законі і зроблять так, що несправедливість, зло буде непокаране. На жаль, так є. Але крім тої людського закону, людського суду, є ще Божий суд. Там же нічого не поможе. Там ніякий адвокат не знайде прогалину, дірку у законі, бо це є Божий суд. І він буде. Господь Бог ніколи зразу не карає. Господь Бог чекає. Він не карає грішника, якщо грішник робить якусь паскудну справу, діло робить. Господь Бог не карає той людини зразу. Він чекає. Він чекає, що може та людина одумається, може поправить то зло, яке вона спричинила, може стане доброю Божою дитиною. Але прийде той суд, коли вже не буде пізно, коли вже буде пізно. І тоді Христос каже, те, чого ви не зробили, те, що ви зробили мені, те, що ви зробили тим людям, які голодували, які мали спрагу, які були чужинцями, які були нагі, були хворі і в в'язниці, ви мені зробили. А тим людям, які цього не робили, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І справджуються слова апостола Павла, який у посланні до Коринтян каже: «Всім бо нам треба з'явитися перед судом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добре, чи зле». І закінчується словами сьогоднішньої Євангелії: «І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне». Тому, дорогі в Христі, задумаймося, якби зараз Христос прийшов, де би ми стояли? Чи по правий бік, чи по лівий бік? Дай то Боже, щоб ми всі стояли по правий бік і почули слова Христові: «Увійдіть у то Царство Небесне, увійдіть в радість Пана свого». Слава Ісусу Христу!